Доброго вечора. Сьогодні маємо восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Почався сезон тюковки. Почався він вже два дні назад, але так, не можна було, повно роботи, не можна було коли знімати. Приїхали я як мопедом, син трактором, тюкопрес, тюкуємо. Бо щось починає в нас небо захмуруватися, каже, грозу на вечір. Трактор Т тридцять шістдесят дев'ять, прес Фамарол. Тюкуємо. Отакі тюки получаються. Тюк вісімдесят сантиметрів. Збитий капітально. Нитки, струни. Б'єм сіно. Вроді сіно було маленьке-маленьке, оці затягнулися дощі. І сіно вимахало, дай Боже. Ось до сіно. По груди. А тут було, мабуть, на цьому городі ще більше. По капот, по М Т З по капот йшло. Що можу сказати по пресові? Ну, два дні крові трошки попив. Одна сторона рве і все, рве і все. Що не робили, рве і все. Але сьогодні, по-перше, всіх святом. Сьогодні свято Троїці, щоб всі були крепкі, здорові, щоб ця закінчилась проклята війна, щоб стало все на своє місце. А ми займаємося. Вроді настроїли преса, прес настроївся, вроді став робити. Я же непогано. Перша передача. Тюк вісімдесят сантиметрів. Були сьогодні в сусідньому селі, трошки там збили. Але сьогодні хоч свято, але до обіда довбалися. Довбалися то те, то те, то те, поки ми її настроїли, щоб він став в'язати. А то два дні крові попив. Але нічого, слава Богу, заработав. Ще є в продажі Дойчфар. Може кому треба, дзвоніть, пишіть, прес хороший. Ну, можу, що можу сказати по порівнянню преса Фамарол і преса Дойчфар. Та сама, той сама ширина подборщика, той самий тюк. Дойчфар тяжчий прес. І по весу, і по ходу. Ну, що, бо там грубше трохи желізо, тут Фамаролі тоньше. І тут стоїть вже цей противовес на редукторі. Цей противовес допомагає. Трохи легше. Получається, коли розмаслав, то трактор себе легше чує, як той без балансіра, того той більш чувствительний. Отакий прес.
Отакий прес. Вентилятор дме, коло апаратів чисто. Дме хорошо. Біля апаратів чисто. Тут набили, зараз скажу скільки, бо поставили ще одного щотчика. сорок три штуки. Тут набили. Нитка така. Агротекс. Нею в'яже. Отаке людина хай де забирає. Добре, всім дякую, бо хмара йде, людям ще треба бити. Дякую за просмотр.